Всім привіт! На цей раз відео буде про С С С Р, про цей період нашого життя. Мова піде про монети. Всі позбуваються тих артефактів періоду Союзу. Тому можна сказати, що те, що попало до мене, це є подарунок від Дзідзя Івана. Ну, він не наважився викинути, тому вони у мене тепер. Подарував мені. Як відомо, метал більше довговічніший, ніж папір, тому паперових банкнотів майже немає. Можливо, є у колекціонерів. Ось цих монет я зараз покажу певні монети, які були в цей період. Зараз до вашої уваги п'ять монет номіналом один рубль, які я хочу вам показати окремо. Чотири монети ювілейні і одна монета звичайна. Так, ось монета номіналом один рубль тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Це є звичайна монета. Так, другий бік. Другий бік герб Радянського Союзу і довкола нього напис Союз Советских Социалистических Республік. Так, що на кантах? Вартість, номінал один рубль відчеканено. Ось таке. Це є монета звичайна. Так, монета, будемо так казати, під номером два. двадцять лет, двадцять лет напис Победа над фашистской Германией. Так, ювілей.
Всі ми знаємо цей пам'ятник, який встановлено в Берліні. Так, з другого боку вказано номінал один рубль і символіка С С С Р. Так, добре. Монета номер три, будемо так казати. Так. На ньому я бачу, як вони казали, Великий Владимир Ілліч, символіка С С С Р і зірочка. Так, з другого боку вказаний номінал п'ятдесят лет советской власти. От так-то. Кант, на канті що відчеканено? Слава Великому Октябрю. Так. От така монетка. Монета номер чотири. тридцать лет победы в Великой Отечественной войне тисяча дев'ятсот сорок один — тисяча дев'ятсот сорок п'ять. Ну, всі ми знаємо, коли закінчилась Друга вітчизняна. Як відомо, вітчизняна війна почалася в сорок першому році, а закінчилася в сорок п'ятому році. Так, з другого боку один рубль номінал, С С С Р і герб. А тут я забув сказати, ще показано, як то кажуть, маму перемогу, родину. От, і от таке то зображення на четвертій монеті. Номіналом один рубль.
Так, монетка номер п'ять. Тут барельєф Леніна. Ось таке. З другого боку вказано, до якого ювілею це начеканено сто лет со дня рождения Леніна Владимира Ілліча, я забув сказати ще. С С С Р один рубль. Ось така монетка цікава. От таке. От. Що тут у нас на канті? Начеканено нічого, самі зірочки і кружечки. Та, кружечки, якщо добре придивитися. Ось таких п'ять монет у мене є в колекції. Така невеличка згадка про той Радянський Союз. Тут я відібрав монети, як кажуть наші брати москалі, копеечні. двадцять копійок, п'ятнадцять копійок, десять копійок, п'ять копійок, три копійки, дві копійки і одна копійка. Серед них є також ювілейні. Це двадцять копійок, п'ятнадцять і десять копійок. Ці всі монети пройшли через тисячу рук. Ось така копієчна колекція. Серед цієї всієї моєї колекції нема монети номіналом п'ятдесят копійок. Я ходив теж з такими копійками у магазин купляти хліб, який коштував шістнадцять копійок. Білий хліб коштував двадцять копійок. Були такі часи, що хліб коштував дванадцять копійок.
Пляшка лимонаду «Дюшес» коштувала двадцять копійок, тархун коштував двадцять п'ять копійок. А це копійки старого зразка, вони також ходили, я їх пам'ятаю. На жаль, більше в мене нема, бо там ще були копійки п'ять копійок, три копійки були такі десь. Може, в когось воно і є. Ну, з другого боку, що там? Так, звичайно, герб. Звичайно, герб і ес ес ер. Ось така невеличка розповідь про радянські монети. Я думаю, що всім було цікаво переглянути це відео. Підписуйтеся на мій канал в YOU TUBE. Всім мирного неба!